Вітаю всіх, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційне hello, нехай добро перемагає зло. Вітаю всіх поважних глядачок-глядачів, а також всіх уважних Радіо 2, Радіо 22 слухачів. Це традиційний прогноз, який ви можете не тільки бачити на Ютубі, але й чути на Радіо 22 в ефірі на тиждень, а точніше на шестиденку з 31 серпня по 5 вересня 2025 року. Минувший тиждень виявився не таким вже і лагідним, як ми сподівалися. Попереду нас всіх очікує початок навчального року, а сьогодні на читуванні у нас Snake Tarot, зміїні аркани Таро, які дозволили себе використовувати і в прямій, і в перегорнутій позиції, що додає різних нюансів у трактуванні того чи іншого аркану. Співчуваю всім, хто втратив майно, втратив своїх рідних, близьких, сусідів. На жаль, всі ці перемовини, вони не до чого не приводять, все продовжується, вся ця трагікомедія, інакше і не назовеш, продовжується. І сьогодні всередині цього випуску буде невеличка присвята моєму рідному місту, столиці України. Дуже цікава пісня, тому якщо ви чуєте все на Радіо 22, не забувайте якось реагувати в нашому чат-боті. Слухати наше радіо можна за посиланням, яке я залишу під цим відео. Ну, а ми налаштуємося на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з дів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати дівам протягом цього тижня.
Дуже гарний період, результативний період, і це цілком зрозуміло, бо багато хто з вас буде святкувати свій день народження, а день народження – це закінчення чогось довгого-довгого року і початок чогось нового. Ви можете досягти певної кульмінації, певних перемог і навіть дочекатися перемоги, яка цілком можлива на початку наступного тижня, але задля цього треба, щоб нас почули і небеса, і потойбічні світи, щоб все це реалізувалось. Дуже гарна карта, найвищий аркан, і він випав саме вам, тому використовуйте цей тиждень з користю. Ви багато чого зможете зробити і закінчити якісь довготривалі справи. Ще для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі, Терези. Верховна жриця в прямій позиції. Що ж, це дуже гарний період саме для жінок, бо ця карта пов'язана з жіночою інською енергією, з місяцем, який ще зростає. І ця карта також пов'язана з зустрічами, з отриманням необхідної інформації, з продовженням якихось тем і загалом партнерських відносин. Партнерські відносини, саме робота в парі <clears throat> з людиною якоюсь, краще з жінкою, вона може принести для вас гарний результат. Далі представники знаку Скорпіон. Сила в прямій позиції. Що ж, ви все можете подолати. Здоров'я з вами. Дуже гарна карта для чоловіків, для людей, які важко працюють, для спортсменів, які займаються не шахами, а можливо піднімають якісь вантажі, а також для військових. Військові протягом тижня можуть досягнути певних успіхів, звитяга вас не підведе, сили внутрішні у вас є, це також сила волі, і також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі стрільці. Відлюдник в прямій позиції. Будьте обережні, відлюдник – це кінець процесів. Якщо ви людина хвора, хворієте чимось, може бути загострення хвороб. Протягом тижня рекомендую вам не сильно виходити за рамки навіть своєї квартири, краще посидіти вдома, помедитирувати, зайнятися внутрішнім розвитком і закінчити якісь справи, які вже давно тягнуться. Ви можете поставити крапки на цих справах. Відлюдник каже завжди, що треба бути обережніше і таємничіше. Далі представники знаку Козеріг.
Маг. Тут називається всій карті Факір, і це гарна карта для творчих людей. Перш за все для творчих чоловіків, бо це янська енергія, пов'язана з сонцем, а це просвітлення, це гарний період для того, щоб розпочинати щось нове. Ваші ідеї будуть втілені в реальність, головне цього прагнути. Якщо ви жінка, вам може допомогти якийсь чоловік, можливо, ваш чоловік, рідний чоловік, дослухайтеся до нього, бо чоловік у вашому житті – це наставник від Господа. Далі, якщо ви народилися під знаком Водолій, повішений в перегорнутій позиції, що ж, непоганий показник. Протягом тижня ви будете отримувати певні подарунки, певні дари, нічого ви втрачати не будете. Навпаки, люди будуть витрачатися на вас, робити вам якісь добрі послуги, допомагати в цілому. Ну і вам рекомендую бути трошки добрішими і допомагати іншим людям, особливо якщо вони цього потребують. А тут для слухачів Радіо22 я зроблю невеличку музичну паузу і запропоную вам цікавий трек, де поєдналося минуле і сьогодення. Музика була записана у 1992 році тут у сусідньому парадному в моєму будинку, де ми грали треш-метал кожного буднього дня. І у нас була рок-опера, і от це буде частинка з цієї рок-опери, але це тільки музика з цієї рок-опери, а текст написаний цього року відомим співаком і навіть пісняром Анатолій Матвійчук. Є така людина, він написав цього року такий пам'ятний вірш, назвав його «Мій Київ». І от на базі цього вірша і на базі старої музики ви зараз почуєте таку пам'ятну пісню, яка повинна почутися тими людьми, від яких багато чого залежить. Тож далі прем'єра, гурт «Месір Леонард», текст Анатолія Матвійчука «Мій Київ». Так, ця пісня присвячена трагічним подіям, які відбулися на цьому тижні. Загинули люди, розбиті будівлі у Києві, і це, на жаль, всі думають, що це, можливо, кінець. Це не кінець. Кожного місяця у 20-х числах Київ одарюють подарунками з неба. І хай ці дарителі вже йдуть далеко-далеко у потойбічні світи, у саме пекло. Там їм вже підготували чагани і чекають, коли вони туди всі потраплять. Я ж продовжу свій прогноз. Якщо ви бажаєте все чути на Радіо22, я завжди залишаю під цим відео посилання, за яким ви можете слухати наш прямий ефір. Також не забувайте ставити свої вподобайки, щось дописувати і робити репости. Я ж продовжу далі. Риби. Вас протягом цього тижня з 1 Серпня по 5 вересня треба не поспішати. Верховний жрець вам випав перегорнута. Це, по-перше, ні в якому разі не змінюйте місце перебування, не змінюйте роботу, не міняйте своїх цілей, які ви для себе поставили. Намагайтеся не поспішати. Якщо не будете поспішати, багато чого можете встигнути зробити. Далі представники знаку Овен. Перегорнутий імператор каже про те, що люди вам будуть створювати великі проблеми, особливо якщо ви працюєте в якійсь корпорації, організації, люди будуть вами незадоволені, казати вам, що ви нічого не вмієте робити, керівництво буде також вами незадоволене, тож не розраховуйте на людей, розраховуйте лише на власні сили, на власний досвід. Протягом тижня рекомендую частіше бувати на самоті і зі своїми думками. Коли ви будете менше говорити, тільки тоді ви зможете почути свою інтуїцію, свій внутрішній голос. Далі представники знаку Тілець. Шайтан в прямій позиції. Шайтан – це диявол, це фатальні ситуації, в які ви можете вляпатися, навіть якщо ви цього не бажаєте. Це спокуси, які вас оточують навколо. Це чоловіки, які можуть досить неадекватно до вас ставитися. Якщо ви боїтеся людей в формі, краще цього тижня посидьте вдома і себе зможете від цього захистити. Далі представники знаку Близнюки. Перегорнутий крокодил – це гарна фаза цього нульового аркану, який ще називається блазень. І він каже про те, що цей тиждень не для якихось важливих справ, але якщо ви і будете робити якісь помилки протягом тижня, вони не смертельні. Вам блазень рекомендує з гумором дивитися на життя. Ну і єдине, що будьте обережні, намагайтеся цього тижня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Тілець. Далі, раки. Сонце в прямій позиції. Що ж, у вас протягом тижня є якесь просвітлення, якісь гроші несподівано до вас можуть прийти, великі гроші. Це також карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є власні діти, краще тиждень проводити саме з ними. Ну і будьте чесними і відвертими, і будьте обережні. Вашою позитивною енергетикою можуть скористатися енергетичні вампіри. Ну і для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Близнюки. І нарешті леви. Зірка магів, зірки, так вона називається у цьому Таро Зміїному, і це планета Венера. Перш за все, цей тиждень гарний для жінок, для того, щоб оновлюватись, для позитивних якихось емоцій. Ви контролюєте емоції, вам не треба забувати бути красивішими, купувати собі нові речі. А якщо ви чоловік, не забувайте про жінок, бо в жінках є велика сила, вона ваша підтримка, і вона теж може надати вам дуже великі позитивні якісь моменти, бо життя це треба використовувати, і якщо у вас є внутрішні бажання, треба їх реалізовувати. Ну і загальна карта дня на цей тиждень загалом, чого очікувати. Знову роздоріжжя, як і минулого тижня, центральна карта була роздоріжжя, і вона каже про те, що є вибір, у кожного з вас свій вибір. Від вашого вибору багато чого залежить. Ця карта також пов'язана з зодіакальним знаком, який зараз триває, з Дівою. Ви можете побачити тут значок Діви, я намалював у закуточку. Ця карта закохані ще має назву, тому не забувайте зустрічатися з людьми, яких ви кохаєте чи прагнете від них чогось. Пам'ятайте, що саме від вашого вибору багато чого залежить, а якщо потрібен якийсь захист, вдягайте щось коричневого кольору. Я ж вам всім, і глядачам Ютуба, і слухачам Радіо22 щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.